Вправа шістсот п'ятнадцять. Автомобіль подолав відстань від Львова до Тернополя, що складає сто двадцять дев'ять кілометрів за одну цілу п'ять десятих годин. Яку відстань подолає автомобіль за дві цілих п'ять десятих годин, якщо рухатиметься з такою самою швидкістю? Ну що ж, для початку запишемо умову нашої задачі в скороченому вигляді. Ну що ж, за одну цілу п'ять десятих годин, навіть виділю іншим кольором, пишемо одна ціла п'ять десятих годин. Автомобіль у нас проїхав відстань від Львова до Тернополя сто двадцять дев'ять кілометрів. сто двадцять дев'ять кілометрів. Є? Ну, а нас запитують, а яку відстань подолає автомобіль за дві цілих п'ять десятих годин? дві цілих п'ять десятих годин. Що ж, давайте ми цю відстань позначимо через х кілометрів. Є? Ну, гаразд. Якщо у нас швидкість постійна, не змінюється, з такою самою швидкістю буде рухатися автомобіль, то тоді відстань у нас прямо пропорційна часу. Чим більший час, тим більшу відстань буде проходити автомобіль. Ну, якщо так, то ці величини прямо пропорційні, ми можемо скласти пропорцію. Складаємо пропорцію, що одна ціла п'ять десятих відноситься до дві цілих п'ять десятих, так за умовою складаємо, як сто двадцять дев'ять відноситься до х. Є? Ну що ж, у пропорції, нагадую, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. То ми записуємо, що одна ціла п'ять десятих, що множиться на х, це дорівнює тоді добуток середніх членів, це дві цілих п'ять десятих, що множиться на сто двадцять дев'ять. Є? Ну, гаразд. Можна порахувати добуток, а потім ділити на одну цілу п'ять десятих, але простіше скоротити. Тобто, що я пропоную зробити? Як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток оцей, що справа, поділити на відомий множник. А ділення ми запишемо дробом. Тобто записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, добуток дві цілих п'ять десятих, що множиться на сто двадцять дев'ять. Так, потрібно поділити, я запишу дробом, на одну цілу п'ять десятих. Є. Ну що ж, а зараз цей дріб ми можемо скоротити. Ну що ж, наскільки можна скоротити? Ну, давайте ми для початку поділимо на нуль цілих п'ять десятих і чисельник, і знаменник. Можемо поділити на нуль цілих п'ять десятих, тоді дві цілих п'ять десятих, що ділиться на нуль цілих п'ять десятих, це двадцять п'ять, що ділиться на п'ять, це буде п'ять.
А одна ціла п'ять десятих, що ділиться на нуль цілих п'ять десятих, це буде п'ятнадцять, що ділиться на п'ять, це буде три. Є. Ну що ж, запишемо тоді, що в нас вийде. У нас вийде, що х тоді дорівнює. Давайте я тут буду продовжувати. Отже, в чисельнику вийде п'ять, що множиться на сто двадцять дев'ять і ділиться, поділити на три. Ну що ж, давайте будемо тоді скорочувати. І чисельник і знаменник тут ще можна скоротити на три. три, що ділиться на три, це буде один. сто двадцять дев'ять ділимо на три. сто двадцять поділити на три, це буде сорок. дев'ять поділити на три, це буде три. Разом буде сорок три. Є. Ну що ж, що в нас тоді вийде? В чисельнику записуємо х тоді дорівнює. Отже, п'ять помножити на сорок три. п'ять помножити на сорок – це двісті, п'ять на три – п'ятнадцять, разом буде двісті п'ятнадцять. В чисельнику, в знаменнику буде один. двісті п'ятнадцять перших, або записуємо, що х у нас тоді дорівнює двісті п'ятнадцять, і в дужках записуємо чого? Кілометрів. Є. Ну що ж, отже, тоді яку відстань подолає автомобіль за дві цілих п'ять десятих години? У нас вийшло двісті п'ятнадцять кілометрів. Записуємо відповідь. Так. Яку відстань подолає автомобіль за дві цілих п'ять десятих години? Х кілометрів або двісті п'ятнадцять кілометрів. Ну що ж, ось така задача на прямо пропорційні величини, яку ми розв'язували за допомогою пропорції. На цьому вправу завершено.